Український борщ зі сметаною та пампушки з часником, хліб із салом та гірчицею, вареники з картоплею, узвар – це не повний перелік того, чим пригощають охочих на фестивалі у Великій Писарівці. Готували ці страви працівники місцевої лікарні. Щоб усе було свіже, господині прокинулися о четвертій ранку. Головну страву фестивалю готували за секретним рецептом.
У кожного є свій якийсь унікальний рецепт. Казалось би, одні інгредієнти кладуться до борщу, так? Але в кожного він різний, в кожного якась є ізюминка, щось хтось додає в борщ, хтось часничок, хтось може якісь трави такі, що нікому не розголошує. Сьогодні ми постаралися приготувати свій борщ, угостити людей, які тут є, щоб вони посмакували, що лікарня вміє не тільки лікувати, а вміє ще й готувати прекрасні страви.
Хтось готував всі ці наїдки, а пані Любов зримувала до цього фестивалю вірш.
Українських страв багато. Найглавніший борщ. Там цибуля з буряками, ще й бува кропива, сало, ребра, свіжина, лобода й квасоля, а ще шкварки, часничок, рожева морквина, ще й борщева господиня – це вже капустина. Там картопля і томати, червона перчина, там петрушечка зелена, ще й укроп, свинина. Щоб язик не проковтнути, ми ковтаєм слину. Тож бо йдемо смакувати, файні господині, ще й попросим до борщу пампушок із хріном.
Куштувати борщ та інші українські страви можуть всі охочі.
Такий смачний, смачний, що і я добре варю, а вони ще добріше варять борщ. Треба якось себе підтримувати. У нас теж, у нас розбито все вдома. Ну, успокоїлася трошки. Прийшла все-таки, думаю, ну що ж я, вже світ тіряється чи що. Я ж думаю, може, усе наладиться, усі оті підуть агресори назад.
Продегустував борщ від своїх працівників і керівник Великописарівської лікарні.
Ви знаєте, дома, мабуть, завжди найсмачніший, але тут такий, що прям не відірватися. Для того, щоб підняти просто людям дух, зроблено так, що кожного дня якась окрема організація це все робить. Так, приходимо, розпочала позавчора відділ культури, приходили вчора відділ освіти, сьогодні ось ми як лікарня. От, ходимо, смакуємо, але ви знаєте, кожен борщ особливий, але кожен дуже добрий.
Уперше фестиваль борщу у Великописарівській громаді стартував минулоріч, двадцять третього серпня. Через війну Росії з Україною нову традицію вирішили продовжувати, але змінили формат.
Ми не відмовилися від нашої традиції, яку хочемо зберегти. Ми вирішили зробити в онлайн форматі, не збираючи масових заходів якихось, розділили тиждень, що триває, по днях, і у Великій Писарівці по черзі, бажаючи, Варять борщ, щодня він новий, і в старостатах також варять борщ. Також він щоразу новий.
За словами Людмили Бірюкової, їхня громада вірить у Зе Ес У і тому сподіваються, що в наступному році Велика Писарівка зможе провести свій фестиваль масштабніше. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини Суспільному. Сумщина.